Сейчас можем, можем, можем. Давление. Пацаны. Работали. 6 секунд, я можу, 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 можу. Такий собі врив. Ой-ой-ой, на що ж ти підставляєшся, друга? Ну, типу. Ну все, нам глина, нам глина, нам глина. О, бля, нема мани, нема, нема. Та дамажить надо було по ній, дебіл, ну надо було дамажить. Ой, сука. Ой, сука. Фармить 3 кіла вже в нього. Є шанс, що ми все-таки їх задавимо, типу, цих таким всім. Ну, то розіграємо. Можем? Ні? Хорошо. Прекрасно. Прекрасно. Стань за мною, блядь. Де воно не попало. Оп! Сюди. Халявний кіл для нашого лісника. Кореня якийсь мав. Ух ти, бля. Брат. Брат, відчепись від мене, будь ласка. Ой, забрали, забрали. Вони забрали дракона. Ну добре, що ми забрали його. Забираємо. Забираємо. Есть! Ну нахуй ти впригнула? Ой-ой-ой, у нас все, все, все. Ми тут уже або. А, ні, ну ми тут не воюємо, ми тут сливаємося, конечно ж. Ой-ой-ой, хорош. Щит даємо. Надамажу. Так, на всякий випадок, можливо, моїм буде легше. Бо я вже звідти не виходжу. Я і так віддав все, що міг. Аби ситуацію трошки тут править для ним по боках. Так, я затримую, затримую, можемо битися. Давай битися, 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 битися. Пробуємо, пробуємо. Можем. Да, ми змогли, ні, не змогли. Так, ульту не шкодую і все. Просто все, виграємо гру. Поки вони там мідленять. Поки вони там мідленять. Мінус. Знайшли. Ну і все, потихесенько з'їдаємо.
Є. Так. Next one. Застілили. Ой-ой-ойки. Ой-ой-ойки. Ой-ой-ойки, тупо. Як вони віддаються? Як вони віддаються? Ой-ой-ойки. Тупо останнього, останнього, останнього можем, ні? Не хватає. Сейчас би попасти. Сюда! Надо делать, делай, делай, делай. Можешь? Не. Не, не хватило. Хватило! Сюди. Тут. Це вже норм, да? Це вже база. Фундамент, ґрунт. Можна делать. Пробуй, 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 пробуй. Оп. Типа бам! Бля, ну я, конечно, сосила. Так, ну вони настроєні зносить тавер, не? Бам! На ход ноги тупо! На ход ноги тупо, мразь! На! Паскуда, умри. Сюда тупо. На лес іде. Бам! Сюда! Блять, вона парирує. Підкидаю, даю ульту. Даю замідло. Вривається наш. Може, делає мінус 2. Мужчина робить мінус 2. Даю к'юшку. Піднять. Тікаю. Сюди, triple kill. З ними обережно. В тому плані. Можуть, прям луплять нормально. Я так дивлюсь. Не тільки по собі, а й по нашому ліснику йому теж досталось ніхуйово. Хорошо мансить. Може, я заходжу за ним у кущі. Забираю подругу. Бам! Ульта! Ну, асіст заробив наш. Даємо ульту, накидаємо. Замідло. Виходимо. Ну, хоч щось. А, туго, конечно, туго. Ну я все. А, я міг блінкануться міг. Блінкануться міг. Ну що-то пізно роздуплив. Пізно роздуплився. Да, друзі. Даєм. Так, конечно ж. Даєм. Мало чого видав. Мало що. Міг ще пограти, міг ще пожити, міг ще блінкануться, міг ще, було ще що робити. Спасіння благодатного. Ну, що ми будемо робити? Там, тупо накидаємо. Накидаємо станчики, накидаємо, накидаємо. Забрати хоча б одного, єсть. Мінус 2 в них.
Так. Це ми реалізуємо, ні? Є один. Даю ультою. Подумав, що забирають Дрейка, але ні, вони не забирають його. Чи барона Нашора, вірніше, да? Ми Вай вицепляємо сюди до себе, щоб вона нам не заважала. Забираємо її. Ой-ой-ой-ой-ой. Даю щита. О, мана, а тут і то, і інше. Дуже цікаво. Я не вухо не попадаю, гарно. Так. Я не. Наут забирає. У нас Наутілуса. Я щиток на себе накинув на всякий випадок. Забираю танка. Ой-ой-ой, ой-ой. Так. Так, він може? Делає. Ульта есть. Ульта є. Я накину на себе щиток на всякий випадок. Даю. Даю щось. Непонятно. Вешки у мене був якийсь замість шакрама цього, у мене був якийсь луч тільки що, завдяки якому я вбив противника. Оп. Накидаю на ногу. Сюди. На ход ноги. Душим, душим Дрейка. Все, Дрейк є. Тут у нас що? Є кіл. Даю ще. Даю damage. Нормально. Така Ясуо вривається. Так. Ой, бля, я не туди дав. Даю щит. Даю blink. Попробую побить. Є. Blink мене порятував. Абсолютно. Мінусуємо Ясуо, щоб він не вийобувався сильно. До кінця сумнівався, вийде, ні? Так, тут у нас мінуса йдуть. По-любому, гарантовані. Ну, той самий матч, якесь обличчя перед союзником. Я заберу. О, це корисно. Я дивлюся, на неї непогані бурсти йдуть потім уже. От тут так до 30-ї хвилини вже починає, типу, нормально пробувати, пробувати, пробувати. Тільки б не одному мені вриватися в нього. Тільки б він по мені не попав. Він не попадає по мені. Єсть. Він не попав по мені. Це йому зіграло не на руку. Блядь, щиток на себе накидаю, я пробую відійти.
На, даю мінус ще. Непогано, 9-7 у нас по ітогу. Можливо, навіть ми зараз закінчимо гру. Не я, але асіст забрав. Боні. Карту взагалі не видно звідси. Ой-ой-ой-ой-ой. Це душніловка, це тупо мінус твіч. Це ай-яй-яй. Там тупо 1 хп у твіча. Таке б забирать би. Ой, твіча забирають. Ну, гарно, гарно, гарно. Оп. Ну, охуеть. Можна. З такого отиграша. Ой, хорош. Гарно попав. Понял. Понял. Дай нема. Красиво забирають нас. Ай-яй-яй. Ой-ой, дай, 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 дай кіл. Дай кіл. Бля, не дав кіл. Ну, не. Зміг я забрати свій перший кіл.
Сладкий запах свободы.
Оу, shit. Дав демеджа. Ой, асіст хороший. Хорош, батьків Сева, давай. Да. Так, Зерад, на тебе вся надьога. Можеш забрати? Так. Я вже вжав. Вжав кучу абілок нам. Зажимаємо. Асіст є. Така. Вони. Куди вони крутять кудись, ні? Ні, не крутять, вони тут сливаються, вони вирішили тупо слиться. Ні? Я не буду підходити сюди. Оп. Правильно сделал.
Так. Ну, та й що? Па-пам-па-пам. Душить, душить, душить. Есть! Норм. Ну, просто. Тільки тут м'ясо. Есть! Плюс для неї. Чим мінус. Так, напряглись. Так, забираємо. Ой-ой-ой, Дрейк наш. Сюда. Так, ну непогано одного, да, кіл забрали ми. Є. Ще кіл. Може цю хуйню? Є. Предмет. О, це мій. Ні, не мій. Не мій, на жаль. А у нас немає вообще мобів. Мобів надушнили. Тихо, тихо. Чу-чу-чу-чу-чу. Ой-ой-ой-ой-ой, він нас чуть не розтеряв, блядь. Бля, ебать щитков. Всё. Страдай, типу, ти. Страдай, типу, ти. Так, ну нам ловить так то й нема чого, короче. Блядь, ой, бля, о, ой, ой. Не, ай-яй-яй. Вривається, вривається, брат. Опа, даєм душ. Даєм душніловку йому трошки. Там ульта. Одного гуря звали. Гуря, ну це кличка. Давай, тип імба, конечно. Ебать, triple kill. Ну це все, не? Можем? 4 трупа. 4 трупа, тушки. Без дихання. Давай, давай. Ей, ступа. Боляче, боляче. Дві тички всього на все. Вона нагліє, нагліє, нагліє.
Блять. Блять. Ну гніда, вона прям чувствовала, що я слабее. Я б на її місці, може, вже й утік би, а вернулась по итогу, а то.
Большим и сильным, и тогда они все
Ну. Бля, наш Касадін тупо. Ну, дякую. Подало.
Ой, простите.
Що то реалізовувати, а реалізовувати особо то нема чого не виходить. Подарунок, подарунок. Ми Гарена душим, ми Гарену не даємо себе, блядь, забрать безнаказанно. Ну, не, ну як. Вообще ніяк. Мідер прийшов, слава богу. Бам, тупо 200. Залітають на касу. Так. Що це піздець. Та ти що, ну хоча б. Ну це вже тут уже тільки з божою молитвою можна виграти. Арену тупо забрали. Так. Є. Ну, це приємно. Блять, а як я ультой не попав. Вообще нікого нема, щоб підасістити. Хорош. Хорош, не вилилось. Та я як можу, блядь, так і стріляю. Що там получається? Якісь результати є цієї стрільби, наче. Накидаємо наперед. Все, нормально, у нас супер жирний результат. Ой-ой-ой, даю щит. Даю відскок, даю відскок, даю відскок. Даю. Є. Є. Ну, будь ласка, блядь. Є. Найс. Блядь, шо?
Ух. Нормально, нормально тащим. Так, люкс. О, фортуну хочуть закривати, закривають. Попадаю, я по ній кішечку свою забираю. Шикарно, шикарно. Шикарно. Оп. Ну тут без шансів. Ну я затримав собою. Затримав, надамажив мінус 2. Сподіваюся, зроблять. Кеннен low HP. А чо ніхто не хоче фокусить Кеннена? Я не буду підходити. Кеннен ультує. Єбать, він лютий. Так, ну Кеннена ми все ж забираємо, що мене радує. Так, даю зв'язування. От. Що міг, то міг. Критично, але не супер критично. Смертельно, але не супер страшно. Блять, будь ласка, не тупи. Є два. Ззаду не рекомендуємо, бо щось рекомендації мені не дуже подобаються. Пам! Сюди накидаємо, сюди накидаємо. Есть кіл. Є кіл. Не нашого. Непогано. Противникову це можна було попробувати би збити. Цей прокаст. Даю. Даю і пробуємо забрати. Чо, хуй там плавав забрати. На, дві тички мене немає. Керрі в мінусі, да? Наші можуть, витягують самі, без мене. Double kill. Немає. Оп, дать. Бля, куда дав вообще, наркоман? Оп, вона курить. Ой-ой-ой-ой-ой, це що таке? Це подарунок долі. Дякую. Нахуй. Від мого саппорта. Єбать, я що то. Ай-яй-яй. Я думав, що це наш, прикиньте. Я вообще Зеда не впізнав. Не записав його в противники вообще. Не записав я вообще в противники, в опонентів якісь, блядь. Агресію якусь. Блядь, ну, конечно, все роз'їбали. Без нас прям. Не дуже позитивний, але є якісь здвиги. Блядь, даю ульту.
Блядь, я що-то такого нахуй хуйню начудив, якусь, блядь, дав triple kill, але нахуй я блінкався. Я подав би трошки по башні, ні? Що там ззаду хтось когось? А, тут насос їбе. Воротить просто діла. Так, даємо. Хорошо. Стерли команду ворожу і ми забираємо, да? Блять, ну яка нахуй Намі, їбать? Яка, блять, їбогу Намі, сука? Ну, хоч цього забрали, блять, пизда. Яка нахуй Намі, блять, сука? Опа, да, сюда. Мінусується, мінусується вона мінусується. Ульта. Ще один. Хорошо. Ты заебал, блядь. Харе, блядь, стилить, бро! 7 тупо килов. Ну куда там тупо? Ну хоть щось, ебать, один в один. На наші эти самі. Да ебать, ну. Дай, дай, дай килл. Ну ебо, фортуна, ну. То есть выходим, сейчас сделаем грязь, да? Выходим и грязюку делаем жесткую. Кинжал на фокусе. Даем ульту. Ловим, ловим гадов. Есть один. Нормально. Є. Ігнорим Гарена, ігнорим тупо нахуй, максимально ігнорим паскуду. Тварь, ігнорим тупо. І наші пацани рішили мене отдать. Тупо ебана Катарина. Хорош. Ой, бля, ульта вообще туда, куда надо. Я просто отхожу, буду дразнилкой. Дам тільки тичку.
Давайте, блядь, ну хто там у нас перша лінія, хто? Хто може? Ну, набрали персонажей, да, на першу лінію? Ну, їбаштесь тепер. Блядь. От сюди, давай мені його. Давай мені його, сука. Сладкого цього. Так, вот эту гниду тупо. Ой-ой-ой, тут опасно. Да? Да? Двоечку. Двоечку тупо оформ. Топ лейн. Пробуем. То сюда. Гаренуса не. Ну, они, да. Конечно ж. Дядьки, я ультой не бував. Блять, що це за хуєта? Пацани, ви що, єбануті? Ну, бля, як ви, сука, ковиряють цю Нівію єбану.